Привіт! Мене звати Валя, ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми будемо говорити про книжки. У цьому відео я поділюся з вами п'ятьма своїми непопулярними думками про книги і взагалі читання. Дивіться, коли я кажу непопулярні думки, це для того, щоб у відео була красива назва. Насправді я впевнена, що серед вас знайдеться безліч тих, хто думає точно так само і цілком поділяє мої думки. Проте буде і кілька, хто не погоджується, і це відео націлене на те, щоб подискутувати. Тому, чи погоджуєтеся ви, чи не погоджуєтеся з моїми твердженнями, запрошую вас обговорити це у коментарях, подискутувати, поділитися своїми думками і загалом гарно провести час. Тож зараз я вам розкажу п'ять тверджень про навколокнижкову тему, які я прям сильно, пресильно поділяю. Поїхали! Найперше, робити якісь висновки про людину, основуючись на тому, що вона читає, це снобізм. Що читає людина, не дає нам означення того, яка вона є сама по собі. Можливо, яка вона була чи є в певному періоді часу. Але загалом я вважаю, що не можна судити про особистість, основуючись на тому, які книжки у неї в бібліотеці. Якщо хтось читає белетристику, чудово. Мотиваційні книги – супер. Потрапив там до сучасних філософів – прекрасно. Ваш вибір, куди направляти вашу увагу. І я не маю жодного права робити якісь висновки про те, ким ви являєтеся. Формувати враження про людину, дивлячись, які книжки вона читає, це зверхньо і однобоко. Будь ласка, дайте людям спокій, нехай читають те, що їм подобається, і те, що приносить насолоду. Я осуджувати за це не буду. За винятком Великої і Могучей. Якщо ви досі її читаєте, наголошу, досі, не в минулому читали, а досі її читаєте, знайте, я вас глибоко засуджую. Номер два. Мемуари знаменитостей – це загалом самолюбування, спосіб заробити бабла і такий собі підвид селф-хелпу. Якщо ви бачили мій відеорейтинг нон-фік літератури за минулий рік, я десь посилання залишу тут, тут, <laughs> десь, то ви вже знаєте, що я не є великим прихильником self-help літератури, тобто літератури самодопомоги. На мою думку, зазвичай така література – це такий собі вид самолюбування, і задача автора – це показати, що саме він знайшов секрет до цього життя. Зараз він цим грандіозним відкриттям буде з нами ділитися, тому беріть ручки, записнички і пишіть.
Я таке не дуже люблю. Тож оцей от елемент self-help – це якраз складник того, чому я зазвичай не звертаю уваги на мемуари знаменитостей. Звичайно, є винятки. Наприклад, автобіографія Мішель Обами – це одна з найкращих книг, яку я читала, де отримала колосальне задоволення і від історії, і від самого стилю розповіді. Тому кругом є винятки. Ще один фактор, який доливає масла в вогонь мого нелюбіння мемуарів, це те, що зазвичай вони написані гоустрайтерами, тобто людьми, авторами, які пишуть без імені і продають, грубо кажучи, свої слова. Зазвичай цих авторів або не зазначають, або зазначають маленьким шрифтом, і для мене це таке трошки дискомфортне питання. Може, я колись про це зніму відео есе. Я впевнена, що є відсоток авторів, які пишуть свої мемуари своїми ручками, але статистично у мене довіра до мемуарів занижена. А ще багато мемуарів знаменитостей націлені на те, щоб показати себе у найкращому світлі, за що я не можу нікого засуджувати, тому що ми всі хочемо здаватися краще, ніж, можливо, ми є у цьому житті. І мемуари – це також спосіб заробити великі гроші, особливо при хорошому маркетингу. Тому наповненість не відповідає тому, що коштують більшість мемуарів. Ну, наприклад, мемуари Меттью МакКонахі для мене наповнені такою самоправедністю якоюсь і абсолютного неусвідомлення власних привілеїв. Том Фелтон більше пише про Гаррі Поттера, ніж про себе. А це було, боже мій, мільйон років тому, пора вже рухатися далі. У Меттью Перрі місцями дуже крінжовий гумор, і він якось використовує цю книгу для того, щоб в якійсь мірі виправдати свої помилки в житті. Тому якось так. Хоча, знаєте, книгу Меттью Перрі я взяла по передзамовленню, тому що я міленіал, народжений в дев'яностих, і я обожнюю друзів. І я, яка б книжка це була не дуже в моєму значенні, я все одно ні про що не жалію і заказала би її знову просто як дань своїй ностальгії. Тож так, моє ставлення до мемуарів, мабуть, веде до того, що я не готова віддавати кревно зароблені гроші на те, щоб хтось пояснив своє життя і виправдав свої помилки, ну і заробив на цьому пару зайвих мільйонів. Я не готова.
Номер три. Навіть якщо кінцівка трилера очевидна, це не відміняє задоволення від читання. Я взагалі не із тих, хто залазить в кінець, щоб прочитати розв'язку ще там на етапі першого розділу. Мама, привіт! Я знаю, що ти це дивишся. Якщо ви такі самі, як і моя мама, і читаєте останній розділ перед тим, як прочитати перший, то дайте знати про себе в коментарях. Чим більше ви читаєте трилерів і детективів, тим більше у вас вибудовується якийсь вид надивленості. І ви вже можете більш-менш передбачити розв'язку ще на етапі розвитку сюжету. Ви вже бачите якісь натяки, ви вже бачите якісь повороти сюжетні, ви вже бачите персонажів, яких показують, і, в принципі, можете вже знати, чого очікувати від кінця цієї книги. Проте, на мою думку, те, що ви можете передбачити фінал трилеру, взагалі не відміняє задоволення від процесу читання і того, як розвертається сам сюжет. До прикладу, останній, із останнього, що я прочитала, це «Ніщо з цього не правда» Лізи Джуел. Написано у самій назві книги, що все, про що розказується, весь сюжет – це повна брехня. Але я настільки багато отримала задоволення від читання, просто тому, що мені було цікаво почитати про персонажів, про те, як їхні психологічні проблеми поєднуються у якийсь такий ненормальний комок, як вони, кожен із них має якісь свої недоліки, і на цих недоліках формується уся їхня комунікація. І навіть під кінець, коли ти вже знаєш, що там буде і як воно завершується, все одно заміс затягує не менше, ніж якби я не знала, чим це все закінчиться, ніж якби я не знала, що там усе абсолютно брехня. Тому я вважаю, що розуміння того, чим це все закінчиться, абсолютно не применшує кайф від читання трилерів. Номер чотири. Відкриті фінали – це класно. Є читачі, яким потрібно завершення історії. Обов'язково, щоб автор пояснив, чим все закінчилося, гарненько так упакував усю історію, поставив усіх персонажів і усі лінії на свої місця. І тоді виникає таке відчуття, що він вас передає у руки новій книжці із усіма зав'язаними <laughs> кінцями, і ви можете піти далі без мук совісті і без того, щоб крутити собі цю, цей сюжет надалі в голові. І я теж такі книжки люблю. Проте відкриті фінали дають так багато можливостей пофантазувати. Ви можете придумати собі мільйон різних завершень історії, не знаючи, котра з них Реальна, умовна. Це як у житті. Ви пересікаєтеся із людьми, із персонажами в своєму житті і чуєте тільки частинку їхньої історії. І далі ви вже дофантазовуєте собі те, чим людина живе, яка вона є, як далі буде розвиватися її життя, особливо, якщо ви втратили контакт. І це капець як цікаво. Книги з відкритими фіналами залишаються зі мною набагато довше, тому що я набагато довше їх обдумую і живу з персонажами ще як мінімум кілька днів після завершення. І останнє непопулярне твердження на сьогодні, хоча я думаю, що воно досить таки популярне, але подивимося. Я оцінюю книжки по обкладинці. От така я поверхнева. Шанси того, що книжка потрапить до мене на полиці, збільшуються експонентно, якщо обкладинка цієї книжки мене приваблює. Це, до речі, одна із причин, чому у мене ну прям дуже мало книжок у суперобкладинках. Люблю суперобкладинки, капець. У видавництва може бути найкраща книга у світі, але якщо мене не приваблює те, як вона виглядає візуально, я навряд чи її придбаю і навряд чи витрачу на неї кошти, щоб вона була у мене у фізичній бібліотеці. Тому у мене раніше було ну прям дуже мало класики, тому що усі обкладинки класики мене ну, ну прям відторгали. Я, я прям я не подобалися <laughs> вони мені. Е, зараз є і золота полиця від Книголава, в яких красиві обкладинки мені подобаються, і ем, українська класика від Вівата, в яких прям шикарні обкладинки, поєднання сучасного і класичного. Муа! Я прям обожнюю. І тому я їх почала колекціонувати, тому що я така поверхнева людина, і я хочу, щоб у мене книжки на полицях виглядали гарно. Да? Да? Ну, думаю, п'яти непопулярних тверджень для початку достатньо, бо я можу продовжувати і продовжувати. Скажіть, чи співпали ваші думки з моїми? Можливо, ви хочете подискутувати на якусь із цих думок. Я вас запрошую в коментарі, буду чекати, мені цікаво поспілкуватися. І також дайте знати, чи цікаве продовження такого формату відео, тому що у мене м, багато є упереджень. А як, як хороше слово упередження? Упередження має негативну конотацію. Напишіть в коментарях, якщо знаєте. Я вам дуже вдячна за перегляд, бажаю вам вдалого і безпечного дня. Зустрінемося тут у наступних відео. Па-па!